Євромайдан надихає молодих митців. На сірих бетонних стінах один за одним з'являються художні образи протесту. Це проект «АртМайдан».
Ініціатива, вона досить спонтанна, тобто виникла в середовищі здебільшого молодих художників, студентів з Академії мистецтв Львівської. От ми якби разом спілкувалися і вирішили, що, мабуть, буде правильно, якщо художники проявлять свою позицію мовою візуального мистецтва.
Громадський сектор Євромайдану безкоштовно дає художникам фарби та матеріали. Окрім студентів Академії мистецтв, до акції долучились відомі художники Роман Мiнiн та Інара Багiрова. У картинах «АртМайдану» мало політики, проте багато патріотичної символіки, зрозумілої без додаткових пояснень.
Не може жити людство без мистецтва. Це разом з релігією головний захисник психічний, психіки нашої. А за часів революції і поготів все активізується. Так що це теж, я думаю, дасть і якісь здобутки справжні. У 2004 році утворилася група РЕП, наприклад. Зараз вона дуже відома.
Вихлюпнути емоції на такому онлайн-проекті не заважає ні погода, ні відсутність умов. Віталія Дмитрука надихнула фотографія протестувальників біля адміністрації президента. Для «Артмайдану» він підготував композицію «Сила і совість».
Я намалював різних людей, які просто вийшли на вулицю боротись за свої права. Все просто. Там, як ви бачите, зображені і молода дівчина, і старий чоловік, і хлопці, які не захотіли показувати свої обличчя. Це їхній протест.
Акція буде тривати, доки існує Євромайдан. Втілити свої ідеї може кожен охочий. Організатори «Артмайдану» сподіваються, що в майбутньому картини помандрують галереями України та за кордону. Богдан Ворон, Андрій Шурін, Живе.ТБ.